Добрий день, урок геометрії. Починаємо працювати. Будь ласка, в зошитах запишіть дистанційна робота. Розв'язування вправ. Сьогодні працюємо за темою суміжні кути. Розв'язуємо на цю тему задачі. Отже, перша задача. Працюємо сьогодні письмово. Сьогодні будемо багато писати. Сідаємо зручно, налаштовуємося і слухаємо уважно. Умова першої задачі. На рисунку промені О А і О С доповняльні. Кут А О Б на сімдесят градусів більший за кут Б О С. Потрібно знайти кут А О Б. Отже, що будемо робити? Малюємо схематично рисунок. Що ми робимо? Розгорнутий кут А О С, промінь О Б. Позначили кут А О Б однією рискою, кут Б О С двома рисками. Зробили паузу, намалювали малюночок і йдемо працювати далі. Далі структура нашої задачі. Дано знайти розв'язок, відповідь. Да? Перше, дано. Що ми можемо взяти з умови задачі? Що ми запишемо? Що О А і О С доповняльні промені. Це дуже важливо. Далі. Кут А О Б на сімдесят градусів більший, ніж кут Б О С. Більше нам в умові нічого не відомо. Далі. Знайти. Що треба знайти? Дивимося в умові кут А О Б. Написали кут А О Б. Розв'язок, двокрапочка. Розв'язок, двокрапочка. Діти, де не встигаєте, зробили паузу, да? Я зараз зроблю так, щоб було видно розв'язок всієї задачі, щоб вам було зручно. Отже, що можемо сказати? Оскільки О А і О С доповняльні промені, то вони утворюють розгорнутий кут. Отже, кут А О С дорівнює сто вісімдесят градусів. Діти, я зараз це проговорила, але повторюю ще раз, з геометрії ми все будемо розписувати. Отже, зараз ви ставите на паузу і записуєте це все в зошит. Це пишемо словами. Да? В геометрії будемо багато розписувати, посилатись на теореми, аксіоми і все це записувати. Далі. За основною властивістю вимірювання кутів пригадуємо, да, що наш кут А О С складається з суми двох кутів – кута А О Б і кута П О С. Записали це. Далі. Що можемо зробити? Давайте з вами позначимо кут Б О С за х. Кут Б О С за х. Тоді за умовою кут А О Б, пригадуємо, що він на сімдесят більше. На більше – це знак плюс, на менше – знак мінус. У більше множимо, У менше ділимо. Да? У нас зараз на більше, тобто х плюс сімдесят градусів.
Можемо скласти рівняння, яке кут А О Б, ми його позначили як х плюс сімдесят, плюс кут Б О С, ми його позначили як х, тобто плюс х, дорівнює в сумі кут А О С, скільки це? сто вісімдесят. Таке рівняння ми з вами вміємо розв'язувати. Х плюс х буде два х. сімдесят переносимо в іншу сторону, не забуваємо змінити знак. Буде сто вісімдесят відняти сімдесят, сто десять. Отже, вийшло два х дорівнює сто десять. Зараз у нас х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Виходить п'ятдесят п'ять. Пригадуємо, що це ми позначали який кут? Б О С. А кут А О Б на сімдесят більше. Тобто, що у нас буде? п'ятдесят п'ять, додаємо сімдесят і отримаємо сто двадцять п'ять градусів. Записали відповідь, зробили паузу і задачу дооформили до кінця. Да? Ідемо далі. Наступне завдання. Градусна міра меншого суміжних кутів в три рази менша різниці градусних мір цих суміжних кутів. Обчисли градусні міри суміжних кутів. Отже, намалюємо схематично малюночок. Кут А О С розгорнутий, промінь О Б, кут А О Б позначимо однією рискою, кут Б О С двома рисками. І структура наша дано, знайти розв'язок і відповідь. Дано. Кут А О С сто вісімдесят градусів. Три кути С О Б дорівнює кут А О Б мінус кут С О Б. Чому так написано? Давайте подивимося ще раз. Градусна міра меншого суміжних кутів в три рази менша різниці градусних мір цих кутів. Що таке градусна різниця градусних мір? Що будемо робити? Від більшого кута віднімати менший кут. Більший кут у нас зараз видно на малюночку А О Б, від більшого кута А О Б віднімаємо менший кут С О Б. Різниця. Тепер дивимося. І ще раз, в три рази менша різниці. Тобто ми повинні ділити. Але я вже вам казала колись в школі, з дією ділення можна заплутатися, тому завжди задачу потрібно переробити, що в три рази більша. Отже, що можемо сказати? Що градусна міра меншого з кутів, де у нас менший кут? С О Б, да? В три рази менша різниці градусних мір цих суміжних кутів. Якщо ми три помножимо на один кут С О Б, ми що отримаємо? Ми отримаємо різницю цих кутів. Тобто сам кут, да, у нас в три рази менший, але якщо ми його домножимо на три, тобто ми отримаємо якраз цю різницю. Далі, що будемо шукати? Градусні міри суміжних кутів. Які у нас суміжні кути? А О Б і Б О С. Знайти і записали. Розв'язок. Знову ж таки, позначимо кут С О Б за х.
Кут С О Б за х. Тоді А О Б дорівнює, чому? Пригадуємо, що два суміжних кути в сумі дорівнюють сто вісімдесят. Да? Якщо ми один позначили за х, то інший буде сто вісімдесят, віднімаємо х. За умовою ми з вами писали, що три кути С О Б дорівнює різниці кутів. Отже, давайте запишемо через наші позначення. три помножити С О Б ми позначили за х, тобто три множимо на х. Кут А О Б ми записали як сто вісімдесят мінус х. Записали. Мінус кут С О Б. С О Б ми позначили за х. Що у нас виходить? Подивіться. З іксами в одну сторону, все інше в іншу сторону. три ікс. Далі. Гляньте, в нас з цієї сторони мінус х і мінус х. Це буде мінус два ікс. Переносимо до трьох ікс. Коли переносимо, змінюємо знак. Було мінус два ікс, стане плюс два ікс. Тобто буде п'ять ікс. І залишається у нас дорівнює сто вісімдесят. Зараз у нас х невідомий множник, щоб його знайти, будемо сто вісімдесят ділити на п'ять. Це буде тридцять шість. Отже, що ми зараз з вами знайшли? Один з кутів, да, С О Б, який ми позначали за х. Написали С О Б дорівнює тридцять шість градусів, а інший кут, ми теж його зможемо знайти, від ста вісімдесяти віднімаємо тридцять шість, сто сорок чотири градуси. Зробили паузу і записали задачу і її розв'язок. Йдемо далі. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них складає п'ять сьомих від іншого. Один з них складає п'ять сьомих від іншого. Давайте спробуємо задачу розв'язати без малюночка, да? Трошечки собі полегшимо варіант. Дивіться. І ще раз, суміжні кути шукаємо, якщо один з них п'ять сьомих від іншого. Якщо ми один кут позначимо за х, а другий п'ять сьомих від цього кута, тобто що? п'ять сьомих від х. А в сумі вони скільки складають? сто вісімдесят. Отже, яке можемо скласти рівняння? Перший кут плюс другий кут дорівнює сто вісімдесят. Перший кут ми позначили за х, плюс другий кут ми позначили п'ять сьомих х, в сумі сто вісімдесят. Давайте пригадаємо, як до х додати п'ять сьомих х. Що нам треба зробити? Ну, по-перше, пригадати, що це у нас ніби біля х стоїть просто одиничка. Да? Одиничку ми з вами можемо замінити як одна перша, дві других, три третіх, сто сотих. Зараз нам зручніше замінити як сім сьомих. Чому? Тому що нам, ми дуже швидко вміємо додавати дроби з однаковими знаменниками. Отже, одиничку ми замінимо як сім сьомих. Що у нас буде? сім сьомих х плюс п'ять сьомих х. Як ми додаємо дроби з однаковими знаменниками? Знаменник залишаємо без зміни, а чисельники додаємо. сім плюс п'ять – дванадцять. Отже, отримаємо дванадцять сьомих х дорівнює сто вісімдесят.
Щоб знайти х, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. сто вісімдесят ділимо на дванадцять сьомих. Від дії ділення переходимо до множення, перевертаючи дріб. Що у нас виходить? сто вісімдесят множимо на сім дванадцятих. Подумаємо, що можна скоротити. Наприклад, дванадцять і сто вісімдесят точно діляться на шість. дванадцять на шість буде два, сто вісімдесят на шість буде тридцять. тридцять і два теж діляться на два. два на два одиничка, тридцять на два п'ятнадцять. п'ятнадцять множимо на сім. десять на сім – сімдесят. Так, повертаємося, друга частина відео. Значить, ще раз, сто вісімдесят множимо на сім дванадцятих, да? Скоротимо сто вісімдесят і дванадцять, скоротимо на шість. дванадцять на шість – два, сто вісімдесят на шість – тридцять. тридцять і два теж діляться на два. Це буде п'ятнадцять, да? п'ятнадцять множимо на сім. десять на сім – сімдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять. Додали сімдесят плюс тридцять п'ять, отримаємо сто п'ять градусів. Отже, перший кут дорівнює сто п'ять градусів, а другий кут як ми можемо знайти? Ну, або використовуючи теорему, що два суміжних кути дорівнюють сто вісімдесят, да? Або давайте трошечки е, пригадаємо, як ми множили дроби скорочення. Да? Нам за умові сказано, що п'ять сьомих від ікса, тобто п'ять сьомих помножити на сто п'ятих. Все, що можна, скоротили і отримали сімдесят п'ять градусів. Отже, відповідь сто п'ять і сімдесят п'ять градусів. Зробили паузу і задачу розв'язали. Вона не складна, вона без малюночка. Просто ми пригадуємо, що треба робити в таких випадках. Далі. Остання задача на сьогодні. Два кути відносяться як один до двох, а суміжні з ними як сім до п'яти. Знайдіть дані кути. Дивіться, два кути відносяться як один до двох. Нехай х градусна міра першого кута. Цю задачу, діти, виконуємо просто, ну, просто дивимося, ми її не записуємо. Нехай х градусна міра першого кута. А другий, гляньте, відношення один до двох. Тобто другий буде два х градусна міра цього кута. Тоді градусні міри кутів, що є суміжні з ними, дорівнюють. Подивіться, якщо перший кут х, а суміжний з ним, що буде? сто вісімдесят мінус х. Чому я зробила такий висновок? Бо пригадуємо, що два суміжних в сумі дорівнюють сто вісімдесят. Якщо один х, то другий буде сто вісімдесят мінус х. Далі, другий суміжний, подивіться, один два х, а суміжний з ним сто вісімдесят мінус два х. Далі, оскільки суміжні з даними кути відносяться як сім до п'яти, можемо скласти таку пропорцію. Подивіться, сто вісімдесят мінус х дорівнює сім, сто вісімдесят мінус два ікс дорівнює п'ять. Пропорцію ми з вами розв'язували крест-накрест, да? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Пригадуємо? Тобто п'ять крайні, да, множимо на дужку сто вісімдесят мінус х дорівнює добутку середніх сім множимо на дужку сто вісімдесят мінус два ікс. Відкриваємо дужку п'ять множимо на сто вісімдесят, буде дев'ятсот. п'ять множимо на мінус х, мінус п'ять ікс. сім множимо на сто вісімдесят, буде тисяча двісті шістдесят. сім множимо на мінус два ікс, буде мінус чотирнадцять ікс. Далі з іксами в одну сторону, без іксів в іншу сторону. Подивіться, мінус п'ять ікс, і сюди я перенесу мінус чотирнадцять ікс. Не забувай змінити знак. Буде мінус п'ять ікс плюс чотирнадцять ікс, це буде дев'ять ікс. Залишаю з однієї сторони тисяча двісті шістдесят, а буду переносити дев'ятсот. Не забувай змінити знак, буде мінус дев'ятсот. При відніманні я отримаю триста шістдесят. Х у нас буде дорівнювати триста шістдесят ділимо на дев'ять – сорок. Отже, перший кут дорівнює сорок, а другий вдвічі більший – вісімдесят. Задача розв'язана. Ваше домашнє завдання. Переходимо до підручника. Подивіться, значить, іще раз. Повторюємо параграф п'ять. Що ми там повторюємо? Означення суміжного кута, теорему властивість суміжних кутів, доведення цієї теореми, два наслідки з теореми. Да? І виконуємо самостійно. Подивіться, номер дев'яносто п'ять. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них утричі більший за інший. Подумайте, як позначити можна перший кут, як позначити другий кут. Обов'язково виконуємо малюночок, позначаємо все в буквах, не забуваємо розписувати, посилатись на теореми, да, або наслідки, що там вам знадобиться. Отже, працюємо над номером дев'яносто п'ять, а я чекаю від вас на фото ваших робіт.